Так, ну ось ми достали нашого колуна. Поки ще він складений. Ось для нього наготували вже деревини. Скільки різної діаметра. Зараз виміряємо, виберемо саму більшу і саму твердішу потім. Так. Міряємо перша. 47. Друга. 48. 44. Ну, ці всі йдуть 50, 55, поки що сама більша. Так. 58. Так. Ну, ось десь 60 достає приблизно. Ну, 61 приблизно. 45. 52. Ну і всі інші такі само. Будемо дивитися. Зараз підготовимося і будемо колоть.